Всім привіт! Ну що ж, ми завели двигун. Завівся дуже легко. По бачку. Як бачите, поставили глазок вже. Промили систему на всяк випадок. І отут подача у нас ось така. Мінімально коротка, без всяких там лишніх закручених шлангів. Звідси, якби сама обратка йде ось так. Я зняв фільтр, бо ми там кільце одне міняємо. Звідти обратка, це від ковша. І звідси обратка самого ззаді. Ну, шлангів мінімум вийшло. З другої сторони, тут так само ось подача, бачите. Краще буде видно. Подача, якби всас виходить. Звідси подача на розподільник. І з нього подача на задній розподільник. А тут обратка вже від самого цього розподільника. І туди отако йде, нічого не торкається, там все акуратненько так вийшло. Тут від рульового по шлангу, бачите, ніде не, не торкається, нічого. Йде до рульового і так пішло назад. Ми доварили ось тут оце вушко. І це коліно було ось так вверх зігнуто. Я його переварив, як бачите, воно вже рівне. Ну, вийшло все супер, як на мене. Тут ззаді як все було, так і залишилось. Муфти ще ми закрутимо. Поставили циліндри і запресували навіску. Хто, можливо, бачив в інтернеті, ці ем, вставки під циліндри, вони різні по висоті. У нас є ЮМЗ шість, то в нього воно якби не співпадає отвір. А якби сам кронштейн з цього трактора, то співпадають отвори. У мене тут була тріщинка така маленька, я її просто заварив і залишу якби цей старий розкос. Тому що вони отвори співпадають. До самих виробників циліндру е- я би зробив інакше. Ззаді вивів би два таких штуцерка, один довший, другий коротший, і якби подав звідси ось так на бік. І так само з цієї сторони. От подав би звідси і пішло би зразу до розподільника. А так приходиться, от, наприклад, от таким якимось незрозумілим займатися. Ці шланги якось пускати. Ну, мені здається, що було би краще, якби воно трішки не продумано би було. І так добре, що вони якби зробили. Ну, як на мене, було би краще, якби вони хоча б приміряли на якийсь трактор і попробували.
Декілька цих шпильок поміняли, на фіксатор різьби закрутили, у мене в ЮМЗ шість бувало відкручувалось, ну попускалось, скажімо. І все, ці рідні трубки в мене вже будуть, виходить, на циліндр. І з цієї сторони ось так піде так само на цей циліндр. А вже там будуть муфти на самому цьому розподільнику. Хто може звернув увагу, я поміняв самі повороти, стопи, поставив там ледовські, це від мотоцикла. І маєте не такий вигляд. Мені просто надоїли ті перегорівші лампочки постійно. І вирішив зробити ось так. І поки що все. Нема нічого більше нового. Цілий тиждень якийсь такий був у нас. То готувалось довго, щоб завести. Промили саму систему оцю. Там зараз вода. Ну, можливо, буде видно ось тут рівень. Там зараз вода, але ми вже декілька разів водою промивали. Зараз, зараз лишаємо, він зараз без термостата. Лишаємо, хай воно може трошки там ще, ще намокне щось. Ми ще раз, можливо, ще два рази прокрутимо його, щоб була якби чиста рідина охолоджувальна. І вже зальємо тоді антифриз або концентрат вже побачимо. Е, сама задумка з бачком доволі непогано вийшла. Звідси повітря, як виходить, <clears throat> виходить, а сюди доволі, ну, якби добре опускається сама рідина. І, і все. От так от я примітивно підключив проводку. Тут от воно трошки є, в мене будуть ще з цим окремі вже історії. Але завів, все добре, заводиться, працює. І там вже ми мудруємо під панелькою. Вон вже якісь креслення там у нас на панельці, з одної, з другої сторони. Поки що якось так. Цей тиждень, можливо, вже доб'ємо з панелькою і можна десь збирати салон. Але поки що ми на такому якби... А, радіатор у нас протікав, бо ми ж його цей е- промивали, шампулували там, пробивали ті всі соти. І, звісно, ми ще паяли його. То знімали ще раз радіатор, попаяли. Тут не буде видно, бо там темно. Пропаяли його. Шланги там декілька рейсів приходилось їхати, пережимати, зажимати. То занадто довгі були, то занадто короткі. От у нас на задню навіску так і залишилось. Тут два шланга ми не, не розрахували правильно, виходить. Я думав, що вони ось так будуть. А тут оце кріплення для цього, для вінта. І отак вони вже не йдуть. Треба дуже так з колінами. Ось так їх ставити попід низ. І тут також коліна. Ну, це вже я покажу, коли буде готово.
Та якось так. Все, на цьому. Все, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.